Дорогі брати і сестри, повертається на рідну землю один із наших хлопців волинських, наших героїв, через рік після загибелі. Дорогою до місця спочинку на хвильку він прибув до нашого кафедрального собору, головного храму нашої єпархії, щоби тут, хоч і нечисленною громадою, але все ж таки ми в обласному центрі поклонилися молитовно перед його труною, дякуючи за його подвиг від імені всієї нашої Волинської громади. Згадуючи події під Іловайськом, мимоволі проводяться паралелі з іншими трагічними сторінками української історії. Зокрема, бій під Крутами, де також молоді хлопці намагалися зупинити ворога не силою зброї чи не вмінням військової справи, а своїм молодим життям, закриваючи Україну перед обличчям того ж таки підступного, сильного і лжебратерського сусіда. В українській історії багато таких трагічних сторінок. І ті події, які відбулися рік тому, це ще одна трагічна сторінка, яку Україна буде пам'ятати завжди. І ми сьогодні, відпроводжаючи ту останню дорогу, молячись за спокій душі нашого волинянина-героя, насамперед маємо бути вдячними, що він, як і багато інших чоловіків, хлопців, не побоявся захистити, захищати нашу країну.
Адже його жертва – це частина тієї любові багатьох людей, які віддали своє життя за кожного із нас. Щоби сьогодні було для наших діток, для нашої молоді мирне перше вересня, щоби сьогодні для нас гріло це яскраве сонце, а не вибухали снаряди, міни. Заради того вони пішли на ті крайні рубежі нашої батьківщини, щоби дарувати все це кожному із нас. І це наш священний обов'язок цих хлопців пам'ятати молитовно, шанувати, віддавати належні почесті і ніколи не забувати у своїх молитвах. Нехай буде вічна пам'ять і вічний спокій полеглим героям, нашому героєві Валерію, а живих, які борються і продовжують захищати Україну, нехай від нас буде всіляка підтримка і допомога. Слава Ісусу Христу!